Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Ми сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії селищної ради з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Сьогодні у нас десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ята тридцять дві. Головою сьогодні я, Ісаєва Альвіна Тахмасибівна, заступник голови постійної комісії з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Присутні члени комісії Скорук Наталія Анатоліївна, Семенюк Леонід Романович, Висич Юлія Миколаївна. Відсутні члени комісії Скорук Максим Анатолійович. Кворум у нас є, є пропозиція розпочати. В роботі також комісії бере участь Грабар Любов Михайлівна, начальник ЦНАП. Розпочинаємо перехід до порядку денного постійної комісії. Порядок денний був опублікований на сайті, а також він у вас перед очима. Чи є необхідність зачитувати порядок денний засідання постійної комісії? Немає? Добре. Тоді переходимо до першого питання. Перше питання у нас процедурне, це є питання затвердження секретаря постійної комісії з питань прав людини, законності, регламенту та депутатської етики. Е, Є пропозиція затвердити секретарем даної комісії Висіч Юлію Миколаївну. Чи є якісь запитання, заперечення з цього приводу?
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання. Наступне питання звучить наступним чином. Про придбання житла у комунальну власність Томаківської селищної територіальної громади. Шановні депутати, селищною радою було виділено грошові кошти нами з вами, в тому числі депутатським корпусом, у сумі двісті тридцять тисяч гривень для забезпечення службовим житлом медичних працівників комунального некомерційного підприємства Томаківський центр первинної медико-санітарної допомоги. А саме забезпечення житловим приміщенням сімейного лікаря, який працює у нас у селі Преображенка. З сьомого місяця, згідно даної програми, було проведено конкурсну комісію, визначено переможця даного, даного конкурсу, і тому сьогодні ми з вами розглядаємо даний проект рішення, згідно якого пропонується придбати у комунальну власність Томаківської селищної територіальної громади шляхом купівлі-продажу нерухоме майно квартиру, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Преображенка, та належить переможцю конкурсного відбору громадянці Федоровій Тамарі Харлантіївні на праві приватної власності. Затвердити ціну купівлі квартири, вказану у пункті один цього рішення, у розмірі двісті тридцять тисяч гривень, як таку, що була запропонована переможцем конкурсного відбору. Доручити селищному голові Калашнику укласти та підписати договір купівлі-продажу квартири, вказаної у пункті один цього рішення, та забезпечити здійснення заходів щодо державної реєстрації права власності на даний об'єкт нерухомого майна. Перерахувати грошові кошти в визначеній сумі на рахунок переможця протягом тридцяти банківських днів з дня укладення договору купівлі-продажу квартири.
Після здійснення заходів щодо державної реєстрації права власності на квартиру, зазначену в пункті один цього рішення, включити її до переліку нерухомого майна комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади та зарахувати на баланс комунального некомерційного підприємства. Це рішення набуло чинності з моменту його прийняття і контроль залишається за даною комісією. Шановні члени комісії, чи є у вас запитання, пропозиції, заперечення?
Є питання. А скажіть, будь ласка, бо там на, на праві приватної власності, ну, даній ну, особі.
Прошу. Да.
У нас случай такий був з поліцейським, да? Помните, да?
Угу.
Що ми йому дали, він там от п'ять год чи скільки там, він приватизував, він її віддав так хату, по-моєму, так і обшила, так вона і осталася у нього. На правах власності на стільки років, що вона должна зробити?
В даному проекті рішення вказано власника, а не особу, якій надається дане житло. Воно матиме це власник цього житлового приміщення.
Ні, там ви не дали фамілію її. Да, на, на стільки років.
Так це власник житлового приміщення.
Вона продає.
В якого купили.
Вона продала.
Вона, це, ну, власник.
А, вона продала в комунальну собственность.
Вона продала? Да, да, да.
Е... Ага.
Продає. Ну, ще ж ми зараз тільки розглядаємо питання щодо прийняття цього проекту рішення.
Мгм.
Якісь ще у вас є запитання?
Хто це буде? Для кого це іменно?
Це для е, сімейного лікаря новоприйнятого, який працює в селі Преображенка.
Жеребілов Степан Максимович.
Жеребілов Степан Максимович. Він є внутрішньо переміщеною особою з нині окупованої території. Завдяки цьому два старостинських округи, а саме Преображенський і Зеленогайський, забезпечені первинною медико-санітарною допомогою. Чи є у вас ще запитання щодо цього питання?
Нема.
Можемо переходити до голосування. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про створення віддалених робочих місць Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Передаю слово Грабар Любов Михайлівні. Будь ласка.
Створити віддалені робочі місця адміністратора Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Томаківської селищної ради на території Чумаківського старостинського округу за адресою село Чумаки, вулиця Калинова, будинок три. Михайлівського старостинського округу за адресою село Михайлівка, вулиця Центральна, будинок шістдесят вісім. Високівського старостинського округу за адресою село Високе, вулиця Центральна, будинок тридцять вісім. Зеленогайського старостинського округу за адресою село Зелений Гай, вулиця Центральна, будинок вісімнадцять. Преображенського старостинського округу за адресою село Преображенка, вулиця Центральна, сто дев'яносто п'ять. Затвердити графік роботи, час прийому суб'єктів звернень віддалених робочих місць адміністратора Центру надання адміністративних послуг, що додається: затвердити перелік послуг, які надаються на віддалених робочих місцях адміністратора Центру які створені в старостинських округах, що додається. Встановити, що положення пунктів один три цього рішення не тягнуть за собою внесення змін до структури, чисельності та штатного розпису виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Рішення набуває чинності з моменту його офіційного оприлюднення. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на начальника ЦНАП Грабар Л М відповідно спільно з заступником селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Марченком Антон А В. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань людини, з прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності і етики.
Дякую, Любов Михайлівна. Чи є запитання, пропозиції, будь ласка?
Є питання. А скажіть, будь ласка, там, по-моєму, не то, що пише, це буде виїжджати отсюда на определенное время, или там будут такие места здійснено?
Ні, дивіться, у нас адміністративні послуги соціального характеру і по реєстрації місця проживання вже надаються в старостатах. Це адреси, що я вам зачитала, це адреси старостатів, де сільські раді вирішено ходили.
Mm.
Тепер вони працюють, так, це наші працівники, які на сьогоднішній день надають послуги, але ми, звичайно, це ну, мешканці старостатів.
Там є вже ці люди. І вони там і живуть. Или...
Вони там живуть, вони там працюють, ми нічого не міняємо, зарплату не додаємо, ну, тобто все як було, так і лишається. Але в зв'язку з тим, з чим викликана потреба у створенні віддалених робочих місць, для того у нас зараз іде, ви знаєте, війна. І повертаються захисники, які, ну, яким буде деяким важко їхати в Томаківку там за, за кожною послугою. Але послуга «Я ветеран» надається лише ЦНАПу. Тому ми ці е, робимо точки доступу для цих людей, ну, в тому числі і для пенсіонерів, для тих, хто не може поїхати. Тобто вони приходять і всі і послуги, які, ну, крім там видача.
Я, я понял.
Зрозуміло, так?
Да, мені зрозуміло, у мене питання друге. Друге. Скільки Михайловка від Томаковки? Кілометрів. Не не дальше, ніж Кисличувата і Китайгородка. Я так поняв, Китайгородки немає і Кисличуваті немає.
Далі. Дивіться, я вам скажу, чому немає Китайгородки. В Китайгородці там працює одна людина, а люди з Китайгородки можуть поїхати у Чумаки. Там зовсім, там сім кілометрів до Чумаків. В Кисличуватій також поряд, і там теж,
Ну, Кисличувата не, не ближче, ніж Михайловка.
ну, там послуги ж надаються, але ж якась...
Кисличуваті не надаються. Я не бачу там, що є Кисличувата. Я, моя, моя пропозиція Кисличуваті зробили теж надавати послуги. Тому що у нас, чесно говоря, з послугами,
Ми, ми надаємо послуги. Дивіться, як ми вирішуємо питання з Кисличуватою. Тетяна е, Юріївна приймає документи, привозить нам, і ми їх оформляємо.
Юрівна.
Людина, якщо в неї немає, крім того, дивіться, для того, щоб люди, які в Кисличуватському, наприклад, Старостинському окрузі, не можуть підійти до нас або до сільської ради, у нас є пересувне віддалене робоче місце, за яке ви голосували не так давно. Тобто подається заявочка по телефону, або приходить сусід там, чи родич, пише заяву, наш Женя бере чемодан і виїжджає до людини і на місці її обслуговує.
Так само і в Китайгородці, якщо буде потреба і хтось не зможе з Китайгородки відвідати Чумака старостинський, віддалене робоче місце, виїжджає Євгеній Володимирович з чемоданом і обслуговує людину прямо вдома.
Жодним чином права мешканців не обмежують.
Не треба навіть йти в старостат.
Угу.
Для таких випадків.
А хто староста вообще в Чумаках? Или Китайгородці?
В Чумаках на даний момент в Китайгороді староста не призначений. Старости звільнилися за угодою сторін.
Нема кому, до кого, а до кого обращатися там, якщо що?
Працівники старостинських округів виконують свої повноваження в штатному режимі. Чи є ще запитання щодо цього проекту рішення? Немає? Переходимо до голосування. Хто за? Проти?
Утримався.
Утримались? Руку, будь ласка, піднімайте, щоб ми да, волевиявлення було помічене ваше.
Угу.
Добре, переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до установчих документів комунального закладу Томаківська мистецька школа Томаківської селищної ради Дніпропетровської області. Передаю слово Скорук Наталії Анатоліївні. Наталія Анатоліївна, будь ласка.
З метою приведення установчих документів, які мали зміни всього буквально в березні місяці двадцять четвертого року, внести зміни до статуту комунального закладу Томаківська мистецька школа Томаківської селищної ради Дніпропетровської області, а саме змінити повне найменування юридичної особи з комунальний заклад Томаківська мистецька школа Томаківської селищної ради Дніпропетровської області на Томаківська школа мистецтв Томаківської селищної ради Дніпропетровської області. Змінити скорочене найменування юридичної особи з К З Томаківська мистецька школа на Томаківська школа мистецтв.
Чи є якісь пропозиції, запитання, заперечення?
Нема.
Тоді переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались. Переходимо до наступного питання. І наступне у нас питання про затвердження рішень виконавчого комітету Томаківської селищної ради, прийнятих у міжсесійний період. Доповідає це рішення я. В міжсесійний період виконавчим комітетом було прийнято сто рішень. Перелік даних рішень був надісланий, опублікований на сайті відповідно до законодавства. Чи є якісь запитання, заперечення щодо цього проекту рішення? Леонід Романович, є у вас якісь запитання?
Mm.
Чи ми можемо переходити до голосування?
У мене немає запитань.
У вас немає? Добре. Тоді переходимо.
А можна запитання таке? А скажіть, будь ласка, проект рішення по виділенню та насосів, е, це сюди школу теж був проект рішення?
Дивіться, це не є питання порядку денного засідання сьогоднішньої вашої комісії. Тому на це питання я вам відповідь не дам.
Баків це немає.
Це не питання порядку денного нашої сьогоднішньої комісії. Давайте, будь ласка, по порядку денному.
Угу.
Про затвердження рішення виконавчого комітету.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб винести на сесію дане питання? Проти? Утримались. Переходимо далі. Наступне питання про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Доповідаю це питання також я. Пропонується затвердити розпорядження селищного голови. Їх було прийнято сорок три одиниці. Також перелік є перед вами на столі, також перелік був опублікований. Чи є запитання, пропозиції щодо цього проекту рішення? Немає? Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб винести на сесію? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер п'ять про постійні комісії Томаківської селищної ради сьомого скликання зі змінами. Як ви знаєте, були прийняті зміни до законодавства про місцеве самоврядування щодо забезпечення його прозорості. А саме це дає нам можливість зараз проводити відеофіксацію і викладати дані відео на сайт селищної ради для того, щоб забезпечити повний доступ громадян до тих рішень, які приймаються селищною радою і взагалі місцевим самоврядуванням. Так як цей закон вступив в дію у нас кілька місяців тому, і нам необхідно привести нормативні документи селищної ради у відповідність до цього закону. Тому пропонуються такі зміни. Вони виражаються в тому, що за результатами засідань постійної комісії висновки та рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу, підписуються головою комісії, в разі його відсутності заступником. Протоколи засідань підлягають публікації. Також проекти порядку денного постійної комісії і висновки та рекомендації також підлягають публікації відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Засідання постійної комісії транслюються в мережі інтернет в режимі реального часу та підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах і в порядку, визначеним Законом України про місцеве самоврядування в Україні. На період дії воєнного часу це є запис і публікація в наступному, а після закінчення дії воєнного стану це буде онлайн режим. Скажіть, будь ласка, чи є запитання, пропозиції щодо цього проекту рішення? Чи ми можемо переходити до голосування? Добре. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. І наступне, останнє на сьогодні рішення про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер шість про затвердження регламенту Томаківської селищної ради восьмого скликання. Це рішення в дечому схоже з попереднім. Ми також приводимо регламент у відповідність до тих змін, які вступили в дію нещодавно. І про те, що матеріали сесії, матеріали відеофіксації, які здійснюються під час пленарного засідання селищної ради, також зберігаються на ресурсах селищної ради і е, в онлайн форматі у випадку припинення дії воєнного стану в Україні. М, е, Чи є у вас запитання, пропозиції?
Є питання.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це, я так поняв, зміна там п'ять минут виступати, чи десять минут, по-моєму, там виступати, там докладчик двадцять минут, да? Це, ну, все.
Ці зміни не е, щодо часу, щодо часу надання на виступи, заперечення або ще щось, змін не вносились.
Касає.
Е, Це діє регламент, прийнятий нами ще в дві тисячі двадцятому році.
У мене питання до вас, як до юриста.
Да.
Скажіть, будь ласка, якщо у нас питання вирішується з п'ятого по десяте, з десятого по двадцять п'яте, чи має депутат на кожне питання задавати свою квоту, допустим, три минути, допустим, доведено, чи він должен три минути использовать на всі десять питань, допустим?
Перед початком е, пленарного засідання селищної ради голова вам пропонує формат розгляду питань е, у вигляді пакетного голосування або у вигляді розгляду кожного питання окремо.
Угу. Да.
Ви можете висловити свою, своє побажання щодо розгляду кожного питання окремо. Це ваше право.
Ну, а якщо проголосували все-таки за десять питань пакетно, можна по кожному питанню задавати питання?
Ви можете Леонід Романович, ви можете задавати всі питання, але є побажання окремо по кожному, але є побажання працювати у міжсесійний період, коли рішення готуються до сесії, коли рішення готуються до публікації, ми готові працювати із усіма депутатами щодо всіх питань порядку денного.
Не три минути, а да, окремо по кожному. Є побажання до десяти днів, щоб присилали, щоб ми могли працювати.
Дивіться, я підтримую ваше побажання, але я вам говорю про те, що є такі рішення, на підготовку яких е, потребується або більше часу, або які залежать е, від тих обставин, які стаються раніше, ніж десять днів відповідно до чинного законодавства. Ще якісь є е, запитання щодо цього проекту рішення? Немає? Тоді переходимо до голосування. Е, Хто за? Проти? Утримались? Угу. Дякую всім за участь у роботі комісії. Е,